Михайло Грушевський. Історик, політик. Михайло Грушевський – приклад твердження, що талановита людина може бути успішною одразу на кількох теренах. Насамперед він засновник української наукової історіографії, став автором першого фундаментального дослідження «Історія України-Руси». Загалом написав понад дві тисячі наукових робіт. Хоча для історії набагато значущіше те, що на початку ХХ століття Грушевський очолював Центральну Раду Українська Народна Республіка, працював над проєктом Конституції Незалежної України і підписав Універсал про незалежність. Утім, історія Українська Народна Республіка була короткою, і сам Грушевський емігрував до Чехословаччини. А потім проявився ще один його талант – вміння домовлятися з радянською владою. Так у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Грушевський повернувся до Києва, став професором університету і членом Академії наук. Михайлові Грушевському ми завдячуємо спростуванням міфу про спільну з Росією історію. Помер видатний український діяч у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році від зараження крові через три дні після операції.